Ми дочекались літа, перше червня, наша втіха, бо цей день у всьому світі приручили нам, дітям. Все навкруги у квітах, промінців сонечка багато. На планеті Земля діти відзначають нині свято.
Цей перший літній день по всій землі, День захисту дітей, святкують люди, День дитинства миру на землі. Наше літо ніжиться в теплі. В день дитинства в селах, у містах розкриваються пісні на листах. Вітаю з Днем захисту дітей.
Дитинство наше в нас одне, і хай кожен пам'ятає, дитячі душі на землі, нехай ніхто не ображає, нехай не кривдять діточок, нехай не лають за провини. Згадай, дорослий ти, синок, недавно був також дитина, не раз нашкодив просто так, не раз е- не слухав маму й тата.
А ще дражнили всіх підряд: сестру, сусідів, свого брата. Це все робив ти не зі зла, не з користі чи лицемірства. Робив це все лише з добра. Не мав, не мав, не мав, не мав в душі тоді ти звірства. Тому любіть своїх дітей, навчіть в любові світ пізнати, та в день захисту дітей навчіться їх не ображати.
У світі всі малята, і хлопчики, і дівчата, повинні право мати, щасливими зростати в турботливій країні, у люблячій родині, мужнітимуть здорові, біляві чорноброві, бо очі карі сірі, у злагоді та мирі не плачуть, а сміються, що дітками звуться.
Коли у небі сонечко сміється, у полі лузі квіти роз, розцвітають. У, тоді у тоді у.
Хай небо буде чисте без хмаринок, хай сонечко лоскоче до несями. Хай здоровими зростають діти і хай щасливими були мами.
Щоб ми, сини й доньки, в мирі жили, і щоб нічим ніколи не хворіли, нехай все збудеться і неодмінно, нехай веселки різнобарвні грають, хай дітвора у мирі лиш зростають, а Україна наша процвітає.
Найпрекрасніша пора дитинства, безпосередні роки, хліб і кухоль молока зранку, і на вулицю, там повна свобода. Немає проблем, не потрібно їх вирішувати, ні турбот важких і, і порахунків.
Хай війни стихають від сміху дитини, душа очищається, серце співа, а розум підносить крізь будні людину, порядність у землю нехай обійма.
Діти з долоньок сонечко склали, щоб неодмінно люди всі дружили, щоб це сонце для людей сяяло, у кожне віконце гості забігало, щоб було багато у дітей іграшок, щоб не стріляли дорослі з гармат, щоб припинилися війни, все на світі, щоб, щоб посміхалися, а не гинули діти.